Знайти німця, який би нічого не чув про Україну, мабуть, уже нереально. Це й зрозуміло, адже останніми місяцями українська криза не сходила з телеекранів та шпальт німецьких газет.
Я стежу за подіями в новинах, додатково нічого не читаю, але подекуди ще слухаю радіо. Дуже непокоїть інформація про напружену ситуацію. Як же там серед такого безладу виживають мирні люди?
Навчені гірким історичним досвідом, переважна більшість німців нині виступають проти будь-якого кровопролиття. Дехто відсторонюється, на кшталт «моя хата з краю, нічого не знаю».
Та це ж далеко від нас, нам до того нема жодного діла.
Завжди знаходяться такі бетононепробивні люди, які ні за що не визнають, що треба говорити одне з одним, аби не було війни.
Під час Майдану переважна більшість німців підтримувала євроінтеграційні прагнення українців. Однак зближення України з Є С зустріло жорсткий опір Росії і обернулося глибокою міжнародною кризою. Як на це дивляться пересічні німці? Євроінтеграційні прагнення українців громадяни Німеччини однозначно підтримують.
Українці хочуть вступити до Є С, тому й підписали угоду про асоціацію. А вся ця криза виникла тільки тому, що Путін не хоче українців відпускати.
Росіянам це аж ніяк не підходить, бо Україна завжди була в зоні впливу Росії, і ми не можемо втручатися туди, адже ми залежимо від Росії.
Для тієї категорії німців, які з розумінням ставляться до політики Путіна, в Німеччині навіть з'явився спеціальний термін – «Путінферштеєр». Вони оперують зазвичай одним єдиним аргументом – сваритися з Росією не можна, бо це зашкодить економічним інтересам Берліна. Російська пропаганда діє і в Німеччині. Від декого можна слово в слово почути риторику російських ЗМІ.
В Україні там же усі силові посади, і міністерські, і військові, і спецслужби обійняли нацисти.
Таких радикальних голосів меншість. Дві третини німців кажуть, що більше не довіряють Росії. Утім, дев'яносто відсотків усе ще вважають за необхідне й далі вести діалог з Москвою. На передній план виходить роль Німеччини як посередника.
Посередництво – добра роль для Німеччини. На мою думку, ми не маємо підтримувати якусь одну сторону. Навпаки, треба намагатися дотримуватися нейтралітету, схиляючи обидві сторони конфлікту до діалогу.
Великі європейські країни не повинні залишатися осторонь. Необхідно допомогти українцям. Але зрештою вирішувати в цій ситуації все ж таки самій Україні.
Яким саме чином Німеччина могла би допомогти Україні?
Можна допомогти фінансово. Наскільки я знаю, раніше фінансову допомогу Україні надавала Росія, і, на мій погляд, значно краще, якщо західні країни теж підключаться до фінансування. Це допоможе українцям зменшити вплив Росії і рухатися в напрямку Заходу, стати більш незалежними.
Якщо й допомагати, то тільки не військово.
Ми, німці, завжди приходимо на допомогу іншим країнам. І українцям теж допоможемо. Це вже заплановано і так і буде. З голоду ми нікому не дамо померти.
З понад трьох десятків перехожих, з якими ми поспілкувалися на вулицях Бонна, переважна більшість висловлювала свою підтримку українцям. Утім, дані опитувань більш витверезливі. Далеко не кожен німець з розумінням ставиться до того, що Німеччина фінансово чи економічно має розплачуватися за українсько-російський конфлікт.